Людей похилого віку, як ми всі добре знаємо, накопичуються захворювання. Середньої звичайної людини віком 70-75 років, яка приходить на прийом до лікаря в нашій клініці, часто є такі хвороби, як гіпертонічна хвороба, артеріальна гіпертензія, деякі хвороби серця, часто є цукровий діабет або захворювання суглобів, або і те і інше. Можуть бути хвороби щитоподібної залози, можуть бути розлади сну і інші хронічні захворювання, тобто те, що з'являється з віком. Наприклад, щодо інсульту, ми знаємо, що з кожним десятиріччям життя, починаючи з 55 років, ризик інсульту подвоюється. Тому, звісно, у віці 70 років плюс, 80 років плюс, число людей, які захворіли на інсульт, стає значно більше. Чим більші ризики хвороб, тим більше значення має запобігання, тобто, або, як ми в медицині кажемо, профілактика хвороб. Тобто треба розуміння як з боку пацієнта, так і з боку медичної системи тих ризиків, які є, і яких заходів необхідно вживати для того, щоб ці ризики зменшити. І тут для того, щоб досягти найкращого ефекту, треба поєднувати зусилля пацієнтів та їх родин з одного боку, медичної системи з іншого боку, і в ідеалі також, щоб на це звертали увагу всі державні інституції, професійні організації, оскільки деякі речі, вони не є тільки в компетенції медичної системи чи власне населення.